Привіт! Ось в такому гарному містечку зараз знаходжусь. Це моя дорога додому кожного дня. З гори і на гору. Повертаюся з кіношки, дивилася сьогодні мультик «Головоломка два». Моя мала чекала його більше, ніж півроку. І от сьогодні настав той священний день. Людоньки добрі, знаєте що? Я всерйоз подумаю про те, що треба створювати клуб, кіноклуб, і там дивитися якісь такі жи- життєстверджуючі кінохи, але окремо треба... Та, блін, комарі літають, заколібали. Але окремо треба зробити, навірно, такий курс з мультфільмів. Того, що останнім часом я на мультиках скільки переживаю усвідомлень, в мене таке відчуття, що е, ідеї, які накопичені досвідом, накопичені людством за багато-багато життів і багато-багато історій, вони сконцентрована та мудрість, глибока мудрість, але вона спакована в прості сюжети, здавалось би, і в певні особливості героїв. Там скільки пасхалок і отсилок, що вообще я сиділа, просто прозрівала. У мене було відчуття, що позитивна психотерапія, транзактний аналіз і елементи гештальт-терапії, все свелось в одно. І в цій історії про головоломку, що перша, що друга, ну друга особливо вразила. Тепер по суті, що мене вразило? Там якраз показується та штука, яка відбувається з багатьма українцями зараз, та й не тільки українцями, просто сучасними людинами, людьми в сучасному світі. Але з українцями це зараз гостро стоїть питання. Коли накопичується стрес, коли накопичується тиск на психіку, треба діяти, треба досягати певного успіху і так далі, і так далі, треба на чомусь економити. І там консиліум емоцій, відбувається в них своя рокіровочка і перетрубація. І дуже цікаво, як по мірі дорослішання психіки, бо вже дівчинка-тінейджер, підліток, додаються ще емоції. І домовитися, чим більше емоцій в тому консиліумі, тим складніше домовитися. Плюс додаються такі емоції, як сором, або ностальгія, така депресулька, печалька, і мені все по, да, улюблена фраза підлітків відповідь. І додається емоція така, як тривожність, того, що треба проявляти себе в світі, щось показувати, що ти в тому світі є і що ти значиш, бо руки-ноги повиростали, а що з ними робити і як себе заявляти, ще не дуже зрозуміло, да? І таке там гостресеньке питаннячко пікантне в то все заховане, е, така дилема, вічна дилема. Та тікайте, я не вкусна, я сьогодні не вкусна, пошли отсюда. От, коротше, як маєш першу групу крові, то тренда. Ти просто конфетка для комариків. Ну нічого, буду відмахуватися.
Вибачайте, ото запис на природі має свою певну ціну. <laughs> Ай, капець. Та й во. А, і там така штука, як дружба. Дружба і е, успіх у спорті. Як вона спочатку досягає успіху, і їй нова стратегія поведінки подобається, але потім вона сприймає цю стратегію поведінки як єдину вірну стратегію. І вилазять побочки, серйозні побочки. І там такі картинки, там такі прообрази. Не знаю, я взросла тьотя, мені тридцять три рочки. Ну я сиділа, в мене слина текла по бороді і просто до пупка, понімаєте? Коротше, я би всім радила, навіть якщо ви не любите мульти, і навіть якщо ви далекі від психології, повірте, ви просто відпочинете і у вас може щось щолкнути. Знаєте, як ото сходиш на масаж, то в спині щось щолкне. Так само і тут. Як сходив на масаж душі, і щось там всередині щолкає, і та тікайте, подивись, ще й подружку привів. Пішли отсюда. <laughs> Тетя Маріна сьогодні зла. От бачите, тільки вчора в сторісі запостила, як вийти з жертви і навчитися кусати комаря у відповідь, а вони зарази оце почули і прилетіли сьогодні мені тут, устраюють терор возмездия. Здоровенні такі, капець. Так от, незважаючи на ці всі відвлікаючі маневри, я до чого? Е, в мультиках останнім часом якась така ціла історія розказується. І я ще на Котові був мультик недавно про кота, я ще там про дев'ять життів і про одне життя, яке лишилося. І як він то своє одне життя, яке в нього лишилося, жив. І там була дилема, ходив за ним вовк, страх. І як він то все, ой-ой-ой. Я думаю, господі, це ж п'ять лет терапії, п'ять лет лічних історій, то що ми розбираємо один на один, в одному мультику все зібране і складене. А це от е, мультик вже про головоломку. В общем, радила би всім. Про ідею кіноклуб я серйозно. Треба тільки знайти приміщення і невеличку групку бажаючих, і можна щось крутить, мутить, робить. Не в цілях навіть заробітку, це просто така штука для душі, знаєте, як е, клуб по інтересах, де можна приходити, дивитися, тоді ділитися враженнями, обговорювати. Ну, смаколики ніхто не відміняв, звісно. Для усіх бажаючих можете брати з собою щось добреньке. Коротше, про це будемо говорити трохи далі, але зараз така основний меседж. І ще така ідея, яка додатком йшла до цих вражень сьогодні, особливо це так. У мене на днях була розмова із своїм давнім знайомим, і ми говорили про те, як складно виходити на контакт з людьми, з якими працюєш, або маєш добрі стосунки, або маєш добру дружбу, але ти довгий час не в формі, або тобі здається, що ти не в формі. І ніби не хочеться, що називається, лицом в грязь, І я собі, я дуже така, є в мене грішок, що коли тяжко і погано, я довго не можу вийти попросити про допомогу або просто вийти, поспілкуватися, піти собі далі. Я замикаюся до тих пір, поки один на один то все не проживу, а тоді вже як більш-менш ок, тоді вже в люди. Але ми говорили про це, і цей мій знайомий каже, понімаєш, нам здається, що ми станемо класні, а тоді підемо до людей. Але насправді ми все життя, нам є над чим працювати і є в чому рости, в чому бути класними, бо ми за цим сюди і прийшли. І навіть коли ми будемо вмирати, ми не будемо завершена своя якби, опція, завжди буде куди рости. Але фішка в тому, щоб йти в контакт і взаємодію вже в тому невизначеному, потеряному і неідеальному стані, в якому ти є. І саме у контакті з іншими людьми, обмінюючись певними враженнями, переживаннями, які ви готові обмінювати, озвучувати, ви можете один одного не врятувати, не вирішити питання. Вирішувати придеться все одно сам на сам і шукати ті відповіді. Але та тепличка, та іскриночка, та краплиночка, росиночка людяності, душевності, просто безпечного емоційного простору, просто прийняття, просто розуміння, просто тепла кружка чаю, просто розуміючий такий погляд чи кивок в тусовки, да? На ту саму настолку зібралися пограти і просто від когось ти теплоту то відчув, того достатньо, щоби вхопитися за бильці. Ось бачите, тут є бильці. Як, якщо сковзаєш, бо тут буває і сніг, і дощ, то можна вхопитися. Щоби вхопитися і не гепнутися, не, не розтягнутися в шпагаті по тих ступеньках. І ви знаєте, а реально в тому сила. Я згадала, що в мене як були тяжкі періоди, мені було достатньо просто там поїду до сестри на день, на два. Чи просто давня колега напише там «Привіт, як справи, може там поговоримо». Я думаю, блін, це треба вдягати маску, улибатися, казати, все хорошо, тра-ля-ля. А потім думаю, а на що? І просто було так, що ми могли зізвонитися і сказати, знаєш, в мене не дуже, і в мене питань багато, ніж відповідей. Я в такому стані, що хизуватися мало чим є, але в мене наскільки багато поваги до тебе, що я вийшла на зв'язок і вирішила не петляти, не тікати. І це про турботу про іншу людину. І коли ми так поговорили, то вдалося у ту дружбу, вдалося ту підтримуючу історію. Це, ну, ми дуже рідко можемо зізвонитися, але рідка на метка. І один одного можемо класно підтримати. Але ми її не те, що відродили, ми її вивели на новий рівень. Новий рівень откровенності, да? Відвертості, близькості. Не та, яка тебе робить вразливим, не та, яка тобі шкодить, а та, яка дає можливість зігрітися, та, яка дає можливість доторкнутися. Коли в тебе відкрита рана, то не хочеться одяг вдягати, щоб її приховувати, бо він прилипне, буде боляче. А саме у відкриту рану можна капельку накласти маськи і акуратненько прикласти там чи подорожник, чи пластир. І ефект буде зовсім інший. І це можна зробити тільки от в такій безпеці і відвертості. То я вам радю не чекати ідеальних часів, коли ви будете офігенні і тільки тоді йти в люди, а йдіть, які ви є. Але без претензій на все ліцо, що всі вас мають спасти і врятувати. Це тільки ваша справа. Вас можуть витримати, зрозуміть або хоча б не побить. І це вже для початку непогано. Ідіть, дивіться головоломку. Рекомендую, не пожалкуєте.